Хто також дивиться це реаліті-шоу під назвою «Брехуни»? вісім гривень квартира.
Останньої декларації ви вказували вартість вісім гривень.
Або за останньою оцінкою. Я пояснюю, що вартість на момент набуття була вказана в документах вісім гривень. В подальшому е, оцінка цього майна не здійснювалася, оскільки з ним не здійснювалися будь-які правочини. Тому в декларації вказана е, вартість, яка е, вартість цього майна, яка відома. Я не можу сам вигадати вартість майна і вказати в, е, в декларації.
А хто визначив таку вартість, от вісім гривень?
Е, Бюро технічної інвентаризації, яке виготовляло технічний паспорт на цю квартиру.
Якщо квартиру в сорок три і вісім десятих метрів розділити на трьох осіб, які там були зареєстровані, то виходить, що на кожного з них припадало десь по дванадцять, ні, навіть більше, по чотирнадцять метрів квадратних, і ці чотирнадцять квадратних метрів були оцінені у вісім гривень.
Я так розумію,